Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики на рух частинки між обкладками вертикально розміщеного конденсатора, причому цей конденсатор знаходиться в полі тяжіння Землі. Читаємо умову задачі. Конденсатор, який має круглі пластини радіусом нуль цілих шість десятих метра, відстань між якими два сантиметри, розміщений вертикально. Частинка, що має заряд мінус три помножити на десять мінус дванадцять степені кулона і масу чотири помножити на десять мінус восьмій степені кілограма, пролітає рівно через середину цього конденсатора з початковою швидкістю ві нуль ве. До конденсатора прикладена напруга п'ятсот вольт. Якою повинна бути мінімальна початкова швидкість частинки, що вона покинула конденсатор? При якій величині початкової швидкості ві один частинка потрапляє точно в середину однієї з пластин конденсатора? Яка величина сили, що діє на частинку? Ця задача була представлена на вступних іспитах в одному із вузів Німеччині. Записуємо скорочений запис задачі. Радіус пластинки, яка має формулу круга, дорівнює нуль цілих шість десятих метра. Відстань між пластинками конденсатора два сантиметри або нуль цілих нуль два метра в системі інтернаціональній. Заряд частинки, яка влітає між цими пластинками, мінус три на десять мінус дванадцять степені кілограм. Кулона. Маса чотири на десять мінус восьмій степені кілограма. До конденсатора прикладена напруга п'ятсот вольт. Знайти мінімальну швидкість, з якою має влетіти частинка, щоб пролетіти весь конденсатор. І швидкість початкову, яку повинна мати частинка, щоб влучити точно всередину однієї з пластин конденсатора. І також визначити силу, яка діє на частинку. Модуль сили, величину сили визначити. Розглянемо малюнок. Дві обкладки конденсатора, які мають форму круга. Відстань між ними D. Радіус обкладок R. Напруга прикладена до них U. Задаємо систему відліку. Вісь Х направляємо через центри пластинок від мінусової пластинки до плюсової. Вправо. Вісь Y вертикально вниз, перпендикулярно до осі Х.
Частинку покажемо, яка влітає. Її маса М, заряд Q і початкова швидкість, мінімальна початкова швидкість V нуль, це вектор цієї швидкості, який вона повинна мати, щоб пролетіти весь конденсатор. Оскільки швидкість ця мінімальна, то вона точно вилетить отут з краю конденсатора. Бо якби вона була трошки менша, вона б не вилетіла, не пролетіла б конденсатор, а влучила б одну з пластин. А якби була більша, то вона пролетіла б далі і вже не була б мінімальною. Покажемо також прискорення вільного падіння G і сили, які діють на частинку. На частинку діє сила кулона, направлена по напрямку осі іксів, і сила тяжіння ем же, направлена вертикально вниз. Знайдемо рівнодійну цих сил. Це буде сила F, модуль якої нам і треба визначити. Це сила F, яка діє на частинку. Запишемо рівняння другої, другого закону Ньютона для горизонтальної проекції. Для горизонтальної проекції. Оскільки в цьому напрямку на частинку діє тільки одна сила кулона, то для проекції запишемо F кулона дорівнює M A ікс. Сила кулона обчислюється за формулою Q по модулю, це величина сили кулона за формулою Q по модулю на напруженість електричного поля між обкладками конденсатора E. Але напруженість можна виразити за формулою зв'язку напруги і напруженості E дорівнює U поділити на D. Після підстановки отримаємо от вираз для сили, модуля сили кулона, яка буде діяти на частинку. Підставимо цей вираз в формулу другого закону Ньютона і маємо M A X, запишемо зліва направо, ні, справа наліво. M A X дорівнює Q по модулю U на D. Ділимо ліву праву частину на масу частинки, отримуємо вираз для іксової складової прискорення. Q по модулю U поділити на M D. Далі застосуємо формулу для шляху при рівноприскореному русі по напрямку осі Х для іксової складової. Подивимося ще раз на малюнок. По осі Х частинка до вильоту з конденсатора пройде шлях, який рівний половині відстані між пластинками, тобто D на два. Тому записуємо D на два дорівнює V нуль ікс T плюс A X T квадрат на два. Враховуючи, що частинка на початку мала тільки Y швидкість, бо ми бачимо на малюнку, що і за умовою задачі V нуль направлено вертикально вниз. По осі іксів швидкість рівна нулю початкова.
V ікс нульове дорівнює нулю, тому перший доданок пропадає. А замість А ікс пишемо знайдений нами вираз Q по модулю U поділити на M D. Після підстановки, ось, замість А ікс поставили T квадрат поділити на два, а цей доданок у нас пропав. Отримали ось вираз. Домножа, домножаючи на два ліву і праву сторону, двоєчки пропадають і знаходимо час. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, а добуток це D, поділити на оцей дріб. Але поділити на дріб означає помножити на обернений. Тобто D треба помножити на M D, що ділиться на Q по модулю U. D і D буде D квадрат, і отримали формулу для часу в квадраті. Добуваємо корінь квадратний зліва і права. Корінь з D квадрат буде D, а решта виразу під коренем так і залишиться. Під коренем M Q по модулю поділити на Q по модулю U. Це час польоту частинки між обкладками конденсатора. Аналогічно застосуємо формулу шляху для рівноприскореного руху до вертикальної складової. Знову повертаємось до малюнка. По вертикальному напрямку частинка пролетить шлях, який рівний двом радіусам кругів обкладок або діаметру обкладки. І прискорення буде її G, прискорення вільного падіння, яке рівне дев'ять цілих вісімдесят одна сота метра на секунду в квадраті. Маємо шлях два R, V нуль T, бо початкова швидкість була направлена тільки по осі Y, плюс G T квадрат на два. З цього рівняння нам треба витягнути початкову швидкість. Це і буде наша шукана величина. Початкова швидкість при мінімальному русі частинки, так, щоб вона вилетіла за межі конденсатора. Мінімальна швидкість. Переносимо невідомий в одну сторону, відомий в другу. G T квадрат на два переносимо вліво знаком мінус. Справа лишається V нуль T. Зводимо до спільного знаменника. До два R буде додатковий множник два. Маємо чотири R мінус G T квадрат. І це, це все поділити на два. А далі ділимо ліву і праву сторону на t. Залишається чисте V. І цей дріб треба поділити ще на t. За властивістю пропорції верхній дріб просто опускається. Маємо чотири R мінус G T квадрат поділити на два T. Це і є формула, яку ми будемо використовувати при знаходженні мінімальної швидкості. Але в цій формулі невідомий час. Звичайно, ми могли б тут підставити значення і знайти число, числове значення цього часу. Але виведемо кінцеву формулу.
Замість t квадрат підставимо ось md квадрат поділити на Q U, а замість t вираз з коренем. Замість t квадрат md квадрат на Q U, а замість t в знаменник вираз з коренем. Далі проведемо спрощення цього виразу. Чисельник знову зводимо до спільного знаменника, як спільний знаменник Q по модулю U, і до чотири R додається Q по модулю U множник, мінус G M D квадрат на Q по модулю U. Знаменник без зміни. Далі можна домножити чисельник і знаменник на Q по модулю U, і воно з Q по модулю U, Q по модулю скоротиться, але тут ще один множничок лишиться в чисельнику. Маємо в чисельнику дріб, в знаменнику якого корінь Q по модулю U. <clears throat> Знаменнику лишається всього на всього два D корінь з M. І за властивістю пропорції знову верхній дріб опускається. Чисельник лишається таким самим, а знаменники перемножаються. Залишили чисельник таким самим, як він був, знаменники перемножили. Кінцева наша робоча формула, в яку будемо підставляти значення. <clears throat> Підставляємо значення фізичних величин і за допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки. Але давайте подивимося на розмірність. Дивимося. Метр, метр можна винести за дужки і з цим метром скоротити. Тоді лишиться кулон на вольт, це джоуль. Лишиться кілограм метр квадратний на секунду в квадраті. Це також джоуль. Що лишиться в знаменнику? Кілограм, кулон на вольт – це джоуль, а джоуль – це кілограм на метр квадратний поділити на секунду в квадраті. І ще цей кілограм, то під коренем маємо кілограм в квадраті, метр в квадраті на секунду в квадраті. Коли добудемо корінь квадратний, то буде кілограм метр на секунду. Далі, в чисельнику джоуль, а в знаменнику кілограм метр на секунду. Джоуль – це кілограм метр квадратний на секунду в квадраті. Скоротиться з цим кілограмом метр на секунду і лишається метр на секунду. Отже, по розмірностях перевірка зроблена. Перша частина задачі розв'язана. Далі нам треба ця мінімальна швидкість, з якою повинна летіти частинка, влетіти частинка в конденсатор, щоб повністю його пролетіти. Наступний крок: знайдемо швидкість початкову, з якою повинна влетіти частинка в конденсатор, щоб влучити в центр одної з його пластин. Ось. От тут вона повинна влучити. Червоним кольором показана траєкторія цієї частинки. Видно, що Відстань Y не буде два ер, а буде тільки R. Буде тільки R. Тому скрізь у формулі нам треба перші виведені замінити R, замінити два ер на R. І ми получимо шукану швидкість. Ми використовуємо готову формулу, яку ми вже вивели з вами. Тому я там вище і сказав, що не будемо підставляти значення в час, а виведемо кінцеву формулу. Замість чотири ер пишемо просто два ер. Ну, що ми робимо? Замість двох ер пишемо R. Те, що ми з вами говорили. Тому що частинка пролітає тільки половину шляху того, що летіла вона в першому варіанті. Отримали зразу готову кінцеву робочу формулу. І підставляємо значення. Розмірності ми вже перевірили. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки. Маємо п'ять цілих тридцять сотих метра на секунду. Ну, тридцять нуль дописав, щоб точність була. І залишилося третій етап задачі. Знайти силу, модуль сили, який, яка діє на частинку. Ось розглянемо малюнок. З цього малюнка видно, що сила кулона направлена вправо, сила тяжіння вниз. Додамо їх векторно, получимо силу кулона. І за теоремою Піфагора отримуємо цю силу. М Ж квадрат плюс сила кулона — це Q по модулю U на D в квадраті. І добуваємо корінь квадратний. Це є вже готова формула і вираз для обчислення сили, яка діє на частинку. Дивимось. Кілограм метр на секунду в квадраті — це ньютон в квадраті. Тут також сила кулона — це також ньютон в квадраті, ньютон в квадраті, ньютон, ньютон в квадраті буде ньютон в квадраті, добуваємо корінь квадрат, буде ньютон. Розмірність проходить, підставляємо число, значення фізичних величин, просчитуємо за допомогою мікрокалькулятора, знаходимо, що ця сила рівна чотири на десять мінус сьомій степені ньютон. Але десять в сьомій степені, чотири на десять мінус, мінус сьомій степені можна розписати як нуль цілих чотири десятих на десять мінус шостій степені, а мінус шоста степень множник — це мікроприставочка. Тому нуль цілих чотири десятих мікроньютона. Записуємо відповідь. Мінімальна швидкість, з якої частинка пролетить Конденсатор одинадцять і одинадцять сотих метри на секунду. Метри на секунду. Мінімальна швидкість, ой, швидкість початкова, яку повинна мати частинка, щоб влучити в центр однієї із частин пластин конденсатора, п'ять і три метри на секунду, і сила, яка діє на частинку, нуль цілих чотири десятих мікроньютона. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові! Задача була складновата. Але якщо мати бажання, то можна розібратися. Виникають питання, пишіть в коментарях. Всього найкращого.